Добрий день! Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Я її ведуча Тетяна Ковальчук. Сьогодні ми запросили у студію генерального директора філії ВП РАЕС АТ «НАЕК «Енергоатом» Павла Ковтонюка. Поговоримо про підсумки роботи атомної станції у минулому році та перспективні плани на поточний. Вітаю, Павло Івановичу!
Доброго дня!
Нещодавно відбулася виробнича нарада щодо підведення підсумків роботи атомної станції у минулому році. Як оцінюєте роботу підприємства в цілому?
У нас традиційно підводяться підсумки в лютому місяці. 2024 рік був досить успішним для Рівненської атомної станції, як в частині виробництва електроенергії. За останні 6 років воно було найбільше. Виконання фінансових показників ефективності роботи наших блоків. Тому я рахую, що станція у 2024 році пропрацювала ефективно і безпечно.
Незмінним пріоритетом «Енергоатома», зокрема і Рівненської АЕС, є постійне підвищення рівня безпеки. На атомній станції виконується ряд заходів, спрямованих на забезпечення безпеки енергоблоків. Розкажіть про рівень їх впровадження у минулому році.
Виконання заходів по підвищенню безпеки – це обов'язок постійно, кожен рік робити певні процедури, зміни проєктів, конструкцій для того, щоб ми всі станції, всі блоки відповідали найсучаснішим вимогам сьогодні. І навіть в такий складний час, коли у нас війна в Україні, Рівненська атомна станція виконала свої зобов'язання. Ми виконали всі позиції, будемо говорити, всі пункти підвищення безпеки, а також додатково ми виконали порядка 20 заходів підвищення безпеки на різних рівнях, різне обладнання, залучаючи вітчизняних виробників з України. Тому я рахую, що виконання заходів підвищення безпеки нами у 2024 році виконані успішно.
Важливим етапом у роботі підприємства та запорука його ефективної діяльності є якісне проведення ремонтної кампанії. Чи вдалося виконати всі поставлені завдання у встановлені терміни енергоремонтному підрозділу та підрядникам?
На сьогодні в країні досить напружена ситуація з виробництвом електроенергії. І, безумовно, всіх керівників держави погляди направлені на стабільну роботу атомних блоків. І в попередньому році стабільна робота блоків напряму, можна сказати, залежала від якості, вчасності проведених ремонтів. Ремонти були проведені якісно. Ми забезпечили оптимізацію термінів, і за рахунок цього було виконано десь трошки більше 200 мільйонів кіловат електроенергії понад план. Ну, це дало нам можливість впевнено відпрацювати осінньо-зимовий період і ну, забезпечити Україну необхідною електроенергією.
Енергоатом та його філії впродовж минулого року відчували потужну підтримку міжнародних партнерів МАГАТЕ та уряду Норвегії. Наскільки вона важлива в умовах сьогодення?
Дійсно, в 2024 році ми отримали досить потужну допомогу, гуманітарну допомогу від різних країн. Це була допомога від Сполучених Штатів Америки, від Германії, від Швеції, Норвегії, ну і власне, від МАГАТЕ також. Якщо назвати цифру цієї гуманітарної допомоги, то обладнання ми отримали на 155 мільйонів гривень. Це досить суттєво, і це обладнання досить суттєво підвищує якість і забезпечує безпечну, надійну роботу обладнання. Міністерство енергетики Сполучених Штатів Америки також долучилось до таких благодійних проєктів, і ми ряд проєктів на підвищення безпеки виконали також за рахунок обладнання і за рахунок гуманітарної допомоги Сполучених Штатів Америки.
Важливою складовою роботи підприємства є цифровізація основних процесів. На атомній станції впроваджують ряд програмних забезпечень, які покращують роботу підрозділів станції. Наскільки важливі ці впровадження та які їх переваги?
Розуміємо, що на сьогодні без комп'ютеризації неможлива взагалі якісна, повноцінна, безпечна і економічно вигідна робота.
І Рівненська атомна станція, ну, мабуть, зі своїми традиціями досить потужно почала ще багато років впроваджувати різні програмні забезпечення, якими сьогодні ми навіть ділимося з другими станціями. І це добре. Це добре, тому що ми працюємо єдиним колективом, ми працюємо на єдину ціль, це щоб обладнання працювало безпечно, щоб фінанси регулювалися правильно. І хочу сказати, що в попередньому році, у 2024 році, ми впровадили нових 15 програм для економічних завдань, управлінських завдань, завдань по технологічним процесам. Тому ми на цьому не зупиняємося, дуже багато напрацювання зараз є, і продовжуємо цю хорошу традицію по підвищенню якості нашої роботи за рахунок комп'ютеризації.
Соціальна політика Рівненської АЕС спрямована на поліпшення умов праці, відпочинку, страхування та реабілітації атомників і їхніх родин. Як розвивався спектр соціальних послуг у минулому році і що планується на поточний?
Почнемо зі страхування. Дійсно, ми побачили в цьому році вже, да, що до нас прийшли більше страхових компаній. І на сьогодні ми практично майже до 90% персоналу застрахували. Є своя процедура, де станція компенсує велику долю страхового внеску. І це для людей це добре. І ми бачимо, що страхування, ця процедура, вона отримує більш позитивні з кожним роком відгуки від персоналу. Це про страхування. А про соціальні проекти. Зрозуміло, що місто наше Вараш, воно таке невелике і далеко нам їхати там до обласних <laughs> центрів не так близько. Тому ми, безумовно, повинні реалізовувати можливість тут у нас в місті. Для цього ми покращуємо спортивні споруди, ми збільшуємо спортивні площадки, ми залучаємо персонал, залучаємо людей і навіть залучаємо, можна сказати, сторонні громадські організації до різних заходів, заходів спортивних, щоб брали участь це не тільки там наш персонал, щоб брав участь в цих заходах все населення, вся громада.
Багато уваги ми приділяємо і покращенню відпочинку у нас на базі на Білому озері. Якщо пам'ятаєте, ми впровадили там в 23-му році прокатну станцію, де ми сапдошки там закупили на прокат, каяки. Так от це буде збільшено вже в цьому році кількість їх. Так що хто <laughs> любитель кататись на цих засобах, буде задоволений. От, також ми покращуємо інфраструктуру. Тобто ми в прошлому році всі відчули, мабуть, що комфорт в їдальні. Приємно було відгуки, позитивні відгуки від наших працівників, від гостей. Так що надалі будемо міняти наші будиночки на мобільні, комфортні, зі всіма удобствами, і для того, щоб ми могли відпочивати не тільки влітку, а й зимою. Зустріти Новий рік, наприклад, на Білому озері це буде дуже, дуже, дуже добре. <laughs> Тому такі плани є. Вони погоджені з керівництвом НАЕК «Енергоатом». Можна згадувати те, що непогано працює наші спортивні секції. Залучаються діти. Діти з задоволенням їздять на різні змагання. Це дуже позитивно. І я думаю, таких заходів у нас буде багато і залучатися і дітей, і дорослих до відпочинку.
Далі поговоримо про волонтерську діяльність Рівненської АЕС. З перших днів війни колектив підприємства об'єднався задля допомоги нашим незламним воїнам, а також людям, які постраждали від війни. Багато років атомники вже допомагають дітям, які найбільше потребують матеріальної підтримки, та вихованцям реабілітаційного центру. Як організовувалась волонтерська діяльність Рівненської АЕС у 2024 році?
Розділимо давайте військову допомогу, да, громадська організація «Енергія перемоги». У 2024 році ми разом передали цій організації, громадській організації 66 мільйонів гривень. Ну, безумовно, 66 мільйонів – це досить велика цифра і велика допомога нашим Збройним силам, нашим воїнам по різним напрямкам. Це і FPV-дрони, і реби, і різні необхідні речі. За весь період роботи нашої громадської організації «Енергія перемоги» ми разом передали, мені здається, вже більше 100 мільйонів гривень. Також долучається до цього і наша профспілкова організація. Вони перераховують на громадську організацію кошти для закупівлі різних необхідних речей. Ну, можна сказати, що буквально за останній місяць було перераховано 25 мільйонів профспілковою організацією на громадську організацію «Енергія перемоги». Що стосується дітей, то у нас є акція «Енергія добра». І це традиційно вже. Традиційно ми і до, якщо так по календарю йти, то до Миколая, там, да, то до Різдвяних свят, до навчального Нового року, так, а також допомоги ми надаємо дітям, які мають відхилення здоров'я. І, до речі, також в цьому році ми надавали допомогу дітям Сумщини. Були і подарунки туди завезені, така ланка діяльності наших активістів, і я дуже їм дякую за це.
А я вам, Павло Івановичу, дякую за докладний аналіз та об'єктивну оцінку досягнень атомників у 2024 році. Завершити інтерв'ю пропоную традиційно. Зупиніться на основних завданнях підприємства на найближчу перспективу.
Да, ми вже <laughs> працюємо в 2025 році, тому і маємо вже завдання, маємо вже перспективні плани. В першу чергу це, безумовно, безпечна експлуатація наших блоків, виконання графіків планових ремонтів, можливо, навіть десь їх оптимізація, тому що електроенергія в Україні завжди буде потрібна. І ми повинні розуміти, що особливо в осінньо-зимовий період блоки повинні працювати і повинні працювати надійно. Тому от така увага, якість і вчасність планового попередженого ремонту – це завдання номер один. У нас плани також по виконанню наших заходів по підвищенню безпеки. В цьому році ми трохи більше плануємо їх виконати. І хоча ми плануємо, це не є в всьому графіку, графік набагато нижчий рівень має по кількості, але ми плануємо більше. Я думаю, що це нам вдасться. І також в цьому році наше завдання – це збереження нашого колективу, дати можливість людям відпочити, тому що і ремонти напружені, тому що змінна робота, змінний персонал також має свої такі навантаження невластиві, пов'язані з тривогами, пов'язані з атаками рашистів на енергооб'єкти. Тому відпочинок і реабілітація персоналу – це також досить важлива Тема, програма наша на 25 рік.
Нехай усі виробничі плани будуть успішно реалізовані у вільній та незалежній Україні.
Дякую всім, дякую нашому персоналу, який забезпечує і надійну роботу, і висвітлення роботи нашої атомної станції, і який працює задля того, щоб в Україні було тепло, світло і мир.
Сьогодні ми спілкувалися з генеральним директором філії ВП РАЕС АТ «НАЕК «Енергоатом» Павлом Ковтонюком. На все добре!